А ви знали, що ми проводимо майже третину життя уві сні? Але найзагадковіше – це наші сни. Чому ж ми їх бачимо? Вчені кажуть, що сни – це спосіб мозку переробити інформацію. Уві сні він перемішує спогади, емоції та фантазії, щоб очистити нашу пам'ять і підготувати її до нового дня. Є ще версія, що сни – це тренування. Мозок програє можливі ситуації, небезпеки, проблеми, навіть розмови. Тобто сни – це своєрідний симулятор життя. Але найцікавіше те, що багато людей бачать віщі сни. Деякі відкриття, мелодії та навіть наукові ідеї приходили вченим і митцям саме уві сні. І ще факт. Більшість наших снів ми взагалі не пам'ятаємо. Прокидаємося, і все стирається за лічені хвилини. Виходить, що сни – це таємна мова нашого мозку. І щоразу, коли ви прокидаєтесь і згадуєте сон, це маленьке повідомлення із глибини вашої підсвідомості.